Мої вітання на календарі двадцять перше серпня, в ефірі програми «ЧАС» і ми говоримо про головні події цього четверга. Ракетна атака на Закарпатті, удар по заводу і десятки постраждалих. Повітряні тривоги, як реагують ужгородці на сигнали небезпеки. Відзнаки для платників податків, кого нагородили в Ужгороді. Засідання міської ради, які рішення ухвалили депутати Мукачівської громади. Росія здійснила масовану комбіновану атаку з використанням ударних дронів, шахедів та різних типів ракет, аеробалістичних «Кинджал» і «Циркон», а також крилатих «Калібр» і ікс сто один. Атака була зафіксована по всій Україні, включно з містами Львів, Мукачево, Запоріжжя, Луцьк, Дніпро, Чернігів, Суми та інші. У Львові були зафіксовані вибухи, під час небезпеки було чути сирени. Загинула одна людина, троє отримали поранення. Серед постраждалих одна жінка тридцяти восьми років з поверхневими травмами грудної клітини та легкими. Стан середньої тяжкості. Пошкоджено десятки житлових будинків, вибито вікна, інколи пошкоджені дахи. Охтирка, Сумщина, поранено дванадцять осіб, серед них діти. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, гараж і господарську споруду. Загалом атаки охопили численні області і міста – від Запоріжжя до Чернігова, Дніпра, Луцька, Сум. І у низці міст були чутні вибухи. Цієї ночі російські війська завдали ракетного удару по Мукачеву. Дві ракети влучили у завод американської компанії, спричинивши вибух і пожежу на площі близько семи тисяч квадратних метрів. Відомо щонайменше про п'ятнадцять постраждалих, двоє з них у тяжкому стані. Удар пролунав у регіоні, який до цього вважався відносно безпечним, і куди за час повномасштабної війни переїхали тисячі вимушених переселенців із різних куточків України. Деталі про жахливу ніч та наслідки дивіться за мить.
Ось так після нічної ворожої атаки виглядає один із найбільших заводів Закарпаття. На підприємстві працювало понад дві з половиною тисячі осіб, а наразі територія площею понад сім тисяч квадратних метрів зруйнована.
У ніч на двадцять перше серпня російська армія вдарила по одному з тилових регіонів України – Закарпаттю. Дві ракети влучили в промисловий об'єкт у Мукачеві, завод американської компанії «Флекс». Вибух спричинив потужну пожежу на території понад сім тисяч квадратних метрів. Ударною хвилею у сусідніх будівлях вибило вікна.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину у місті Мукачево. Станом на дев'яту ранку відомо про п'ятнадцять постраждалих, їм надається медична допомога. За попередньою інформацією, Збройні сили Р Ф близько четвертої сорок ранку нанесли Удар по місту Мукачево двома ракетами типу «Калібр» спричинено масштабну пожежу на місцевому заводі з іноземними інвестиціями.
Відомо, що в момент удару на території заводу перебувало шістсот працівників нічної зміни. На щастя, їх встигли вивести в укриття. За попередніми даними, постраждали щонайменше дев'ятнадцять людей. До закладу охорони здоров'я доставили десять осіб, ще дев'ять звернулися самостійно. У стаціонарі залишаються шість пацієнтів, один із них у тяжкому стані. Амбулаторну допомогу на місці надали ще чотирьом людям із гострою стресовою реакцією. З ними працював психолог. Усім потерпілим було надано необхідну медичну допомогу.
В середньому стан середньої важкості. П'ять пацієнтів госпіталізовані, хірургічне відділення, травматологічне відділення. Це переломи великих кісток, є одна стегнова кістка переламана, підозра на пошкодження кісток тазу одної пацієнтки, черепно-мозгова травма в неврологічному відділенні. Всі діагностичні процедури зроблені вчасно, вчасно допомога надана. Медична допомога надається в повному обсязі. Всім пацієнтів відпущені амбулаторно надана допомога з легкими травмами, з легкими пошкодженнями, відправлені, надана допомога, відправлені на амбулаторне лікування. Ще, якщо підходять пацієнти, будемо додатково інформувати. Ще маємо одного пацієнта, це буде вже додатковий пацієнт. Багато пацієнтів вже три чи чотири звернення наразі з травмами психологічного характеру, тобто без фізичних пошкоджень.
У своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський написав, що це було звичне цивільне підприємство. Виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини, а не військову техніку. Підприємство відігравало вагому роль в економіці регіону. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік компанія сплатила понад триста сорок мільйонів гривень податків, а за сім місяців цього року вже більше ніж двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Обсяг американських інвестицій у розвиток заводу «Флекс» склав близько двадцять чотири з половиною мільйонів доларів США. Завод забезпечував сотні робочих місць і залишався одним із найпривабливіших інвестпроєктів у регіоні. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Фахівцями Де Ес Ен Ес здійснено локалізацію загорання.
Рятувальники локалізували масштабну пожежу площею сім тисяч квадратних метрів, спричинену ракетним обстрілом у Мукачево. Кількість постраждалих попередньо збільшилася до шістнадцяти людей. У ліквідації наслідків ворожої атаки беруть участь дев'яносто шість рятувальників і двадцять одиниць техніки. Також залучив, залучений пожежний потяг Укрзалізниці.
Після обстрілу доступ до території був обмежений, а представникам медіа не дозволили знімати об'єкт. Попри це, багато жителів міста самостійно фіксували наслідки удару на телефони. Влада закликає не поширювати подібні матеріали в мережі, аби не нашкодити роботі служб та не наражати інших на небезпеку. Цей обстріл став першим подібним випадком у регіоні з початку повномасштабного вторгнення. Закарпаття досі вважалося умовно безпечним, і сюди приїжджали сотні внутрішньо переміщених осіб з інших областей.
Військові, які повернулися з полону та потребують тривалого лікування, будуть отримувати щомісячну виплату у п'ятдесят тисяч гривень протягом перших трьох місяців лікування. Згідно з законопроєктом, дана норма поширюється на стаціонарне, амбулаторне лікування та реабілітацію. Сьогодні Верховна Рада підтримала у першому читанні відповідний законопроєкт. Далі буде друге читання. У селі Страбичово на Закарпатті двадцятого серпня попрощалися із загиблим військовослужбовцем Юрієм Сорокою. Юрій Сорока загинув у лютому дві тисячі двадцять четвертого року під Бахмутом. Чоловікові було тридцять два роки. Після довгих днів тривожних очікувань, що давали надію рідним, прийшла страшна звістка про його загибель, в яку ніхто не хотів вірити, йдеться у повідомленні. Поховали захисника з усіма військовими почестями. Дружині й сину військовослужбовця вручили державний прапор, яким була покрита на час похорону його труна. Вічна пам'ять та шана герою. Новина про нічний приліт у Мукачеві сколихнула закарпатців. Наші журналісти опитали жителів Ужгорода, якою була перша реакція, а також чи зміниться ставлення до сигналів повітряної тривоги, адже не секрет, краяни здебільшого їх ігнорують. Які позиції у людей з цього приводу, чула Ірина Ковальчук.
У ніч двадцять першого серпня проти двадцятого Мукачево зазнало ракетного удару, постраждало одне з підприємств. За повідомленнями, п'ятнадцять людей поранені. Наразі перебувають у лікарні. Ця новина сколихнула Закарпаття. Перша реакція на надзвичайну ситуацію жителів та гостей Ужгорода різна.
Не читаю нічого. Не мішайте мені відпочивати.
Закарпаття, як то кажуть, числиться у нас глибоким-глибоким тилом, регіоном, і ніколи нічого не було. Воловець лише був. А тут я їхав якраз по М нуль шість, і так от прочитав, що ну, Мункач лупнули, не видно, що було, а так під'їжджав ближче, дивлюсь, ну хмара, так придивились, а там просто така хмара диму, що просто капець.
Ну, неприємно, це моє місто, я там народився, тому неприємно було так, що туди прилетіло.
Я людина віруюча, тому я в цей світ не занурююся. Жалко просто людей і жалко того, що люди не задумуються над тим, що цим хочуть показати. Що просто людей вбити і все. Молюся, щоб Бог допомагав, укріпляв людей, щоб вони мали якусь впевненість в тому, що все-таки Бог бачиться.
Реакція на росіян, звісно, погана. А те, що прилетіло по Мукачеву, особливо коли, ну, по Закарпатській області не так дуже часто приліт, то, звісно, погана реакція. Жахливо. Ну, які висновки? Росія не має існувати, так скажемо. Ну, війна може має найшвидше закінчитися, має бути мир в Україні.
Яка реакція?
Спокійно, не знаю, нормально. Очікувано, що по всій Україні йдуть обстріли і інші регіони значно більше страждають. Тому, не знаю, я думаю, що протягом такого періоду рано чи пізно це все одно відбулося.
Ну, там рядом працювати буду, можливо, через тиждень, тому така негативна була реакція, скажімо так. Що ще сказати? І до Закарпаття добралося. Так що будемо сподіватися, це був це другий приліт вже було по Воловцю разок, зараз Мукачево. Єдине, що можемо сподіватися тільки і все, більш нічого.
Чи переглянуть люди позицію ігнорувати сигнали повітряної тривоги, яка має місце у житті закарпатців після прильоту в Мукачеві? Питання адресуємо перехожим.
Ні, я в селові живу, у мене є укриття рядом.
Ні, ігнорую.
Зміните свої дії?
Напевно, швидше так.
Деколи йдемо.
Ну, не завжди.
Не завжди.
А чому?
Не знаю, Ужгород таке безпечне місце, так надіємося, що нас не будуть бомбити.
А після прильоту в Мукачеві, можливо, переглянете?
Переглянемо так.
І що, і
Задумаємося.
Певно, зараз перегляну. Раніше не ховався, адже тут було безпечно завжди. У Закарпатській області маю на увазі.
Да, дуже багато людей ігнорують. Перший рік не ігнорувала, а потім вже також стала ігнорувати.
А зараз, може, переглянете цю позицію чи ні?
Е, та, ну, взагалі слідкую, ну, знаєте ж, є цей додаток Air, який також додатково повідомляє, коли в регіоні вже є, ну, реальна небезпека. Тому цей сигнал тривоги я не ігнорую. Тобто не всю тривогу, а от конкретному регіоні.
Та теж нікуди не йду, не в бомбоубіжище. Дома лишаюся та і все. Тут спокійно, всі так думали.
Можливо, зараз переглянете свої дії?
Переглянемо, думаю, так. Да. Так будемо спускатись, виходити з домів, що робити? Ми то таке, а діти, дітей жалко. Поскорше би вже то все закінчилося, щоб був мир на землі. Хлопців шкода дуже. У мене дуже багато друзів загинуло. Що можу сказати?
Ви розумієте, тут не було ніяких прилітів фактично, тому люди тому і був, був, був повний ігнор. Ну, зараз трошечки вже люди будуть, думаю, думати головою, будуть ховатися десь і так далі. Ну, єдине, що будемо сподіватися.
Звичайно, і рекомендувати другим. Раніше ігнорували, але коли приїжджали до нас, квартири знімали біженці, вони нас навчили. Нам показали фотографії, привели приклад. Ми виконуємо. От я зараз іду до малого в школу, внука, там теж все на рівні.
Уроки прекращаються вниз. Треба, якщо довго, продовжують у укритті.
Скажімо так, моніторив, дивлюся, так, щоб я ходив в укриття, от просто тривога, а я біжу в укриття. Злетів міг десь там, злетів, та й слава Богу, сів, та й ще слава Богу. Якщо дивишся, що свій регіон плюс-мінус, ну, що близько, то, то, то треба йти. Тут єдине, що куди йти, тому що якщо, якщо йти по-чесному, як іти в укриття, то тут до найближчого укриття, там, де, наприклад, я живу, кілометр з лишнім. Поки ти до нього добіжиш чи не добіжиш, тут таке підвал, як квартира, то там, я не знаю, ванна, коридор, щось таке без вікон, без дверей. Тут не вгадаєш насправді. Таке.
В умовах війни не варто ставитися до сигналів тривоги зневажливо. Це питання безпеки. При атаках не ігнорувати, а одразу йти в укриття чи ховатися у можливих більш-менш безпечних місцях у своїх помешканнях. Бережіть себе та своїх рідних.
В Україні планують значно розширити програму безкоштовного гарячого харчування для школярів. Уряд готує наступний крок – забезпечити безкоштовним якісним харчуванням усіх школярів з першого по одинадцятий клас на всій території країни з наступного року. Для цього в бюджеті будуть шукати додаткові ресурси. З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в школах прифронтових громад учні п'ятих-одинадцятих класів забезпечуватимуть безкоштовним гарячим харчуванням. За два роки кількість дітей, які отримують безкоштовні шкільні обіди, зросла із дев'ятсот тисяч до одного і шістдесятих мільйони. Наступним етапом стане розширення програми на всіх учнів п'ятих-шостих класів у всіх регіонах. Уряд затвердив терміни нового навчального року у закладах загальної середньої освіти. Він триватиме із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте червня дві тисячі двадцять шостого. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки України. Натомість структуру навчального року, зокрема фактичну дату завершення навчальних занять і початку канікул, буде визначати педагогічна рада закладу освіти. На Закарпатті зустріли вже одинадцятий цього літа евакуаційний потяг із Донеччини. До нашої області ним прибули дві родини. Серед семи врятованих двоє дітей та двоє людей літнього віку. Родини мешкатимуть у шелтері у селищі Тересва. Тут, далеко від вибухів і постійних тривог, діти й дорослі розпочнуть новий етап життя. Від початку року Закарпаття прихистило близько сорока родин із громад Донеччини. Багатодітні сім'ї, діти і дорослі з інвалідністю, люди похилого віку та, звісно, їхні домашні улюбленці, всі в безпеці та у комфортних умовах. На Закарпатті відзначили тих, хто сумлінно наповнює місцевий та державний бюджети. В атріумі обласної військової адміністрації нагородили підприємців і компанії-платників податків, які стабільно демонструють прозорість та відповідальність у роботі. Подію не оминули увагою і наші журналісти.
Два десятка представників бізнесу Закарпаття, які сумлінно сплачують податки та роблять внесок у розвиток регіону і країни, отримали почесні відзнаки. Урочиста церемонія нагородження відбулася в атріумі Закарпатської О В А.
Це дуже добра традиція, яку впровадила Асоціація платників податків, відзначати кращих із них. По-друге, я завжди вважала своїм обов'язком сплачувати податки, тому що я розумію, що це із них якби держава живе, але податки під час війни вони вдвічі важливі. Тому я рада, що я сьогодні тут серед найкращих і хочу, щоб було іще краще. Приблизно мільйон ми щомісяця сплачуємо. Ну, плюс ще податок на прибуток, плюс там всякі інші екології і решту. Набралося, бачите, що визнали кращим.
Дуже радію, що ми вкотре отримуємо цю дуже велику для нас нагороду. Це для Астрадія дуже символічна нагорода, адже вона підтверджує нас, нашу роботу не тільки як такий відповідальний бізнес у сфері фінансів, але і підтверджує те, що ми завжди займаємося різними благодійними ініціативами, тобто відповідально відносимося до всього, що нас оточує, що є наразі важливим для нашої України. Будемо намагатися тримати нашу, наш вектор і надалі.
Відповідальний бізнес – це стабільність бюджетних надходжень, а відтак і підтримка армії, освіти, медицини. Така принципова позиція закарпатських підприємців вартує поваги, адже прозоро працюють навіть у непрості воєнні часи на благо України. Переможці конкурсу кажуть, такі відзнаки їх мотивують.
Наше підприємство вже вп'яте є переможцем конкурсу «Сумлінний платник податків» в категорії «Середній бізнес». Підприємство наше дуже соціально свідоме. Ми розуміємо, що в такий важкий для країни час кожна сплачена гривня податків є дуже важливою, в тому числі для наших Збройних сил. За минулий рік ми сплатили біля сорока мільйонів податків і зборів різних рівнів. Постійно розширюємо свої горизонти, постійно розширюємо робочі місця, що також важливо для нинішнього такого важкого часу. Активно приймаємо участь у різних благодійних заходах.
Одним із найбільших платників податку в Закарпатській області, я не буду називати точні цифри, але це більше мільйона гривень щомісяця сплачується у бюджет держави. І саме найважливіше, що ми є місцевим виробником і ми сплачуємо податки у бюджет нашої області. Ми соціально орієнтований бізнес, ми підтримуємо в тому числі і військових, приймаємо участь вже третій рік поспіль у Крайна Ужгород марафон. Тобто, в тому числі ми є екологічним бізнесом, ми видобуваємо воду тільки те, що віддає природа. Тобто ми не використовуємо насоси, екологічні в плані збереження природи, використовуємо сонячну енергетику і цим самим є ну, одним з екологічних підприємств області.
Сумлінні платники податків щороку отримують почесні відзнаки. Цього разу у тринадцяти обирали кращих з кращих з тридцяти поданих заявок на основі визначених критеріїв.
Чисельність, щоб зберегти, зарплата, щоб була нормальна, благодійність, щоб була особливо зараз на армії, членство П П У, е, нема податкового боргу, нема порушень податкової дисципліни. Це основне. Навіть не цікавить, які великі платники, чи багато платять, бо у нас і малі, і середні, і великі, незалежно від платежів, а щоб ці показники, які критерії, які назвала, за кожний критерій є певна кількість балів, чи десять, чи п'ять, чи п'ятнадцять, в залежності, які ці, які ці показники.
У Закарпатті ця традиція триває вже понад десятиліття. Організатори кажуть, чесний бізнес – це не лише робочі місця, а й фундамент економічної безпеки країни.
Було у дві тисячі десятому році наше правління Асоціації платників України вирішило якось відзначити наших платників до двадцятої річниці незалежності України. Планували, що це буде одноразова акція, ми розробили положення, критерії відбору і таке інше. Фішка була в тому, що платник мав сам визначити себе, що я сумлінний платник, подати заявку і приймати участь в цих рейтингах сумлінних платників податків. Але так сподобалось після першого разу. У дві тисячі одинадцятому році перший раз вручали диплом сумлінного платника податків, що продовжили до сьогодні.
Марта Волощук каже, після регіонального вручення з двох десятків закарпатських сумлінних платників податків половина буде відзначені на всеукраїнському рівні.
Під деревиною вантажівці намагався перевезти дев'ятьох чоловіків. Поліція затримала підприємця з Хустщини. Правоохоронці викрили тридцятирічного жителя села Заріччя Хустського району, причетного до незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Поліцейські з'ясували, зловмисник – місцевий підприємець, який здійснює вантажні перевезення до країн Європейського Союзу. Використовуючи свою діяльність як прикриття, він обладнав у вантажівці спеціальний сховок. У ньому він розміщував клієнтів, яких надалі під деревиною перевозив до Румунії через офіційний пункт пропуску. Підприємця затримали на гарячому у селі Великі Ком'яти у момент, коли він готувався переправити дев'ятьох чоловіків у спеціально обладнаному сховку вантажівки.
Спалюючи траву, на Мукачівщині загинула семидесятирічна жінка. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Закарпаття, загоряння сухої трави виявили вчора близько шістнадцятої нуль сім на вулиці Лесі Українки у селі Жуково. На місці пожежі знайшли тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Вогнем знищено суху траву на площі нуль цілих три гектара. Причина і збитки встановлюються, інформують рятувальники. Загалом протягом доби на Закарпатті зафіксували дев'ять пожеж в екосистемах. По чотири загоряння на Мукачівщині та Ужгородщині, ще одне на Тячівщині. Вогонь знищив п'ять і шістдесят шість гектарів сухої трави та чагарників. На Закарпатті викрили три канали незаконного переправлення людей через кордон. Затримали тридцятидворічного місцевого жителя, який отримував від клієнта з Івано-Франківщини п'ять тисяч доларів США за переправлення через кордон. Суд обрав запобіжний захід – шістдесят діб під вартою або застава шістсот п'ять тисяч шістсот гривень. На околиці села Залужжя закарпатець намагався переправити дев'ятнадцятирічного жителя Київщини до Угорщини за десять тисяч доларів. Суд також призначив шістдесят діб під вартою або заставу двісті сорок дві тисячі двісті гривень. Біля села Богдан двоє організаторів планували провести через гірську ділянку кордону двадцятичотирьохрічного жителя Закарпаття за одинадцять тисяч сімсот доларів. Усім повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон. У Виноградові водійка авто на швидкості зіткнулася з будівлею. За інформацією очевидців, аварії на цьому місці по вулиці Івана Франка трапляються часто. Хоч присутній знак обмеження швидкості у цій зоні тридцять кілометрів за годину. Аварія трапилася сьогодні зранку, авто на швидкості влетіло в кут будівлі. У Д Т П обійшлося без жертв. На водійку склали адмінпротокол за статтею сто двадцять четвертою КУпАП. Попередньо жінка проявила неуважність та не впоралася з керуванням, розповіла речниця поліції Ганна Дан. Сьогодні у Мукачеві відбулося засідання міської ради. Депутати обговорили та затвердили ряд важливих для громади питань, внесли зміни до бюджету та прийняли ряд освітніх та земельних питань. Які ще рішення схвалили місцеві обранці? Дивіться за мить.
У сесійній залі у Мукачеві зібралися двадцять сім місцевих обранців, аби затвердити ряд важливих для громади питань. Зокрема, схвалили корективи до програми економічного та соціального розвитку громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Також у зв'язку з запропонованими змінами до бюджету, які були рекомендовані комісією з питань бюджету та регламенту до розгляду на сесії міської ради, враховуючи листи головних розпорядників бюджетних коштів, управління освіти, культури, молоді та спорту, управління соціального захисту населення та управління архітектури та містобудування, просимо врахувати внести зміни, що стосуються фінансування заходів наступних програм, та відобразити дані зміни в додатку один до цього рішення. По управлінню освіти, культури, молоді і спорту, по програмі оздоровлення та відпочинку дітей Зменшити обсяг фінансування на суму тридцять тисяч шістсот гривень. По програму розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади зменшити обсяг фінансування на суму сто сорок тисяч гривень.
Під час засідання було внесено зміни до бюджету громади на поточний рік.
За рахунок субвенцій з державного бюджету додатково спрямувати сімсот шістдесят сім тисяч чотириста гривень для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Мова йде про оплату праці з нарахуваннями педагогічним працівникам. Також дев'ятсот сорок одну тисячу дев'ятсот гривень спрямувати додатково для харчування учнів закладів загальної середньої освіти. За рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого року спрямувати кошти на реалізацію заходів програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів двісті шістдесят тисяч гривень. чотири і дев'ять мільйонів гривень спрямувати на підтримку сил оборони та безпеки.
Депутати внесли та затвердили зміни до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської громади. У рамках програми десять і сім мільйонів гривень виділять на капітальний ремонт приміщень патологоанатомічного відділення у лікарні Святого Мартина.
Прошу затвердити, тому що ви знаєте прекрасно, що у Закарпатську область привезли рефрижератор і комісію, яка працює по ідентифікації тіл загиблих наших воїнів. І ми хочемо то облагородити, привести до порядку, розширити об'єми лабораторії.
Депутатський корпус підтримав меморандум про співпрацю міської ради з громадською організацією для реалізації проєкту «Місто на дотик».
Ми подали заявку, відповідно реалізовуємо проект, який має на меті виготовлення зменшених копій пам'яток архітектури та культури нашого міста, нашої Мукачівської міської територіальної громади. На даний момент йдеться про п'ять об'єктів. Це ратуша, замок Паланок, Білий палац, пам'ятники Святому Мартину та Кирилу і Мефодію. Відповідно, в рамках цього проекту на зібрані шляхом краудфандингу кошти буде виготовлено зменшені копії, які можна тактильно, які будуть тактильно доступними для осіб із вадами зору, незрячих осіб.
Місцеві обранці затвердили внесення змін до програми енергоефективності для освітніх та культурних закладів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Головним нововведенням є фінансування встановлення сонячних панелей у школах міста.
Зокрема, зміни вносяться до додатку номер два пункту п'ять цієї програми, де зазначено, що про необхідність встановлення об'єктів сонячної генерації та устаткування зберігання енергії, підвищення енергозалежності закладів освіти та культури Мукачівської міської територіальної громади, що передбачає, по-перше, виготовлення за пунктом один робочих проєктів на капітальний ремонт системи електропостачання, встановлення сонячних панелей в комунальних закладах освіти та інших закладах Мукачівської міської територіальної громади з експертними звітами об'єктів. А також пункт два до напрямку діяльності Пріоритетних завдань цієї програми, власне проведення самих капітальних ремонтів системи електропостачання та встановлення сонячних панелей у комунальних закладах освіти, інших закладах Мукачівської територіальної громади.
Також депутати затвердили меморандум про співробітництво Мукачівської міської територіальної громади та Гостомельської селищної територіальної громади. Серед основних напрямків взаємодії – проведення спільних фестивалів, виставок, творчих обмінів, реалізація соціальних програм для дітей та молоді, організація оздоровчих таборів, обмін досвідом у розвитку інфраструктури та підтримка сталого розвитку громад.
Народилася здорова дівчинка. Медики швидкої на Рахівщині прийняли пологи на колесах. Напередодні вранці на номер сто три надійшов виклик із села Луг Рахівського району. Народжує двадцятидев'ятирічна жінка. Це п'яті пологи. Бригада екстренки вже за десять хвилин була на місці. Для парамедика Івана Романюка це був особливий момент. Він працює на екстренці тільки чотири місяці, але вже прийняв свої перші пологи просто в кареті швидкої. Завдяки його професіоналізму, злагодженій роботі з колегою та підтримці чоловіка породіллі, за хвилину на світ з'явилася здорова дівчинка. Малечу поклали на груди щасливій мамі, а після всіх необхідних процедур обох доставили до пологового відділення Рахівської районної лікарні. З двадцятого серпня до двадцятого вересня на Закарпатті триватиме конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття двадцять двадцять п'ять». Участь можуть брати повнолітні майстри народного мистецтва, а також окремі громади, які бажають представити свої вироби. Щодня область відвідують тисячі туристів з України та з-за кордону, і багато хто прагне придбати автентичний сувенір. Конкурс покликаний виявити, підтримати та просувати унікальні вироби наших майстрів. Переможці змагатимуться у восьми номінаціях: етнографічний сувенір, сувенір громади, сувенір регіону, сувенір події, сувенір туристичного маршруту, сувенір музею, сувенір іграшка та ідея сувеніра. До участі приймаються індивідуальні роботи та вироби, створені колективно, виготовлені з різних матеріалів – дерева, глини, соломи, лози, шкіри, скла, паперу, текстилю та інших. Подати заявку та дізнатися умови участі можна на сайті конкурсу. Поки більшість учнів насолоджується останніми днями літа, школярі з ліцею імені Галуші вже готуються до нового навчального року, вивчаючи основи безпеки. Заняття для них провели справжні професіонали – рятувальники Тячівщини. Під час екскурсії до пожежно-рятувального підрозділу діти змогли побачити все із середини. Рятувальники показали їм пожежний автомобіль та його обладнання, без якого не обходиться жодне гасіння. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали учням про важливі правила: як діяти під час пожежі, що робити, якщо вогонь спалахнув у будинку чи на подвір'ї, небезпечні знахідки, як поводитися, якщо виявили вибухонебезпечні предмети, та про безпеку на воді, чому не варто купатися в невідомих місцях і стрибати у воду з висоти. Рятувальники сподіваються, що ці знання залишаться у пам'яті школярів і допоможуть уникнути неприємних ситуацій у майбутньому. Наразі таким побачили цей день мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Бажаємо міцного здоров'я і бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.